Віктору Кубішину тридцять чотири. чотирнадцять років з них він тренер з вільної боротьби. Після травми залишив великий спорт, але не жалкує, говорить чоловік.
Найскладніше – це знайти цей зв'язок спортсмена і тренера, а найприємніше – це коли вже цей зв'язок є і є певні високі спортивні результати, це найприємніше, це те, що словами не передати.
Важлива віра тренера у свого підопічного і віра підопічного у свого тренера, розказав Віктор Кубішин. Його вихованець Ерік Арошанян став чемпіоном світу та Європи з вільної боротьби.
Если бы не ездил бы со мной, скажем.
Якби він не їздив зі мною на чемпіонати світу і Європи, то результат міг бути зовсім іншим. Так як мій тренер, мене ніхто не налаштує і не підтримає. Це як другий батько, у залі його слово для мене закон, це як слово рідного батька вдома.
Він до мене якось раз підійшов і каже: "Віктор Іванович, а чому ви тому приділяєте багато уваги, цьому багато уваги, а мені якби ще не приділяєте так, як усім іншим?" Я йому відповів так, що кажу, ти ж не слухняний, і тобі щось сказати це якби безполезно. Пройшло два-три дні, він ходив, зі мною не розмовляв, і потім підійшов і каже: "Я тепер буду вас слухати".
А це Олексій Короленко, тренер зі спортивної гімнастики. Цього року він братиме участь в Олімпійських іграх у Токіо як суддя міжнародного рівня. Зараз готує своїх вихованців до чемпіонату України, який має відбутися у вересні. Найменшим з них вісім-дев'ять років, найстарші студенти університету. Доводилось судити і своїх спортсменів на змаганнях. Це найважче, говорить Олексій.
Вид спорта у нас индивидуальный, и в каждом возрасте.
Вид спорту у нас індивідуальний, і для кожного віку йде індивідуальне навантаження. Бувають періоди, коли діти бояться виконувати сальто, фляки, і ми допомагаємо з цим боротися. Мені дуже подобається той зв'язок, який виникає з тренером і вихованцем, саме тому і став тренувати. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року брав участь у спартакіаді разом з Олександром Беришем, Сергієм Вяльцевим та Сергієм Колосовим. Ми посіли тоді третє місце.
Артем Гавриков зараз готується до чемпіонату України. Олексій Короленко тренує хлопця з восьмого класу.
Бывает сложно, конечно, когда.
Буває складно знайти спільну мову, коли не той настрій, не йде тренування як треба. Але в основному ми ладимо. Без тренера у спорті неможливо нічого досягти. Він радить, допомагає, каже, як краще зробити. У нас постійний діалог, я можу пропонувати вивчити нову вправу, ми разом аналізуємо помилки.
Михайло Мілославський працює тренером сорок п'ять років. Чоловік – старший тренер української молодіжної жіночої збірної з гандболу. Разом з командою привезли сьоме місце з чемпіонату Європи з пляжного гандболу, який проходив у Болгарії.
Самое приятное — это то, что ты тренер.
Один з найприємніших моментів – бути тренером жіночої команди, адже з тобою завжди поруч краса. Вони складні, різні, злі, добрі, ображаються, радіють. З хлопцями простіше, а тут до кожної треба індивідуальний підхід.
Вихованка Михайла Мілославського – основа херсонської жіночої команди з гандболу «Дніпрянка», яка грає в українській суперлізі.
Самое важное в моей жизни – это
Найважливіше у моєму житті – це те, що три моїх вихованки були у складі національної збірної України на двадцять восьмих Олімпійських іграх в Афінах. Це був апофеоз, це бронзові олімпійські медалі. Це Настя Бородіна, Марина Верелюк та Ірина Гончарова.
Семеро випускників Херсонського спортивного коледжу братимуть участь у літніх Олімпійських іграх в Токіо, які розпочнуться двадцять третього липня, розказав нам директор Валентин Сух.
У нас працює більше шістдесяти тренерів, із яких тридцять три заслужені тренери України, десять заслужених працівників фізичної культури і найбільша кількість між-, майстрів спорту міжнародного класу серед фахових коледжів у нас в місті Херсон.
Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.